Ось такі будні підрозділу. Йде робота, підготовка до польового виходу. А, отака як там?
Херня малята.
А, херня, бляха, я думаю, що ж то ви сказали? <laughs> Пойняв.
Ви що, не любили діда Панаса в дитинстві?
Та ні, ви що, обов'язково, це я пам'ятаю. Це наш, можна сказати, молодий ударник. Він всьому ударник. І в навчанні, і в роботі ударник, і в керуванні ударник. А найкраще він ударяє, коли просто капає. Кап, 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 кап.
Мотиваційна похідна пісня «Бджоли, бджоли», там вона перероблена, там щось «Ага, ага, вулики мої», щось таке було. Я як згадую з усмішкою цю пісню всіх часів і народів. Ой.
А то. Нічого, нічого. Буде в нас і нормально.
Отакі наші будні. Що можемо, то робимо.
З підручних матеріалів готується, скажімо так, зброя для винищення орків. О. Це будуть капець.
Хай бояться.
Дзвінок, пане Ігоре, дзвінок має бути короткий. Це я записую на пам'ять, щоб було для пам'яті. Коротким, в межах 5 секунд, тому що 5 секунд достатньо для сприйняття інформації. І за мало часу, і за мало часу, щоб кинути трубку. В дзвінку має бути присутнє тільки єдине смислове навантаження. Пане Ігор, кап-кап, кап-кап, кап-кап. А ще можна сказати, а ще можна сказати, раз летів байрактар, бачить Ростік, каже кап. А взагалі жарти жартами, але направду готуємо макети для польових виходів. Звичайно, це, можливо, десь є трішки банально. Ну, і на фінал ще сюди повертаємося. І дитячу лічилку можна прочитати. Раз летів байрактар. Бачить Ростік, каже кап.